Світова футбольна економіка складає понад трильйон доларів, а стадіони давно стали не храмами спорту, а фабриками емоцій. У Сполученому Королівстві нині чотири національні чемпіонати: Англії, Шотландії, Уельсу і Північної Ірландії. Лише в самій Англії понад 40 тисяч команд від прем'єр-ліги до клубів при пивних барах. Для таких існує навіть окрема традиція — недільна ліга, коли в неділю вранці замість церкви британці виходять грати у футбол на міські газони. Футбол приносить британській економіці понад 14 мільярдів фунтів щороку, приблизно стільки, скільки річний бюджет Хорватії. Квитки на матчі коштують як квиток на літак до Барселони. Трансфери як мостобудівні проекти, а заробітки топ-гравців перевищують ВВП деяких островів Тихого океану. Іронія в тому, що англійці рідко виграють чемпіонати, але саме вони першими зрозуміли, щоб мільярди могли грати, треба домовитись про правила.